Усім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Мене звати Роман, і сьогодні ми знову розповідатимемо про інструменти серії SmartLine. Сьогодні ми будемо порівнювати два акумуляторні дрилі шуруповерти серії Vitals Professional A U вісімнадцять шістдесят P B T B S та Vitals Master A U вісімнадцять тридцять п'ять P B. Перш ніж ми почнемо, нагадаю, що огляди на інші інструменти серії SmartLine ви знайдете за посиланням підказкою, що з'явилося на екрані. Трохи нагадаю тим, хто дивиться нас уперше, що таке серія SmartLine. Ця серія є лінійкою акумуляторної техніки, що працює на єдиному акумуляторі та до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Основні переваги серії SmartLine – свобода, використання інструменту без прив'язки до розетки, зручність, немає проводів, які обмежують рух під час роботи з інструментом, універсальність, єдина батарея для всього інструменту в будинку, фінансова вигода, економія під час купівлі інструменту надалі, серія Professional, інноваційний безщітковий двигун, величезний ресурс та потужність, літій-іонний акумулятор. Тож почнемо із дриля шуруповерта акумуляторного Vitals Master A U вісімнадцять тридцять п'ять P B. За допомогою цієї моделі можна виконувати величезний спектр робіт, таких як закручування і відкручування шурупів, гвинтів, саморізів, конфірматів, дюбелів, болтів, гайок тощо, а також свердління отворів у сталі та деревині. Висока якість комплектовання і складання збільшує в рази термін експлуатації дриля і не залишить байдужим будь-якого майстра. Під час виробництва інструменту кожен зразок проходить величезний цикл тестування на кожному етапі складання, що гарантує найвищу якість інструменту. Високий крутний момент сорок ньютон-метр дає змогу працювати з кріпленнями до двохсот п'ятдесяти міліметрів, а функція блокування шпинделя забезпечує легку і швидку зміну оснащення. Металевий патрон стійкий до пошкоджень і гарантує максимально надійну фіксацію робочого оснащення і запобігає розкручуванню патрона в роботі під навантаженням. Двошвидкісний редуктор дає змогу дібрати оптимальну швидкість обертання для різних завдань і матеріалів. На першій швидкості досягається максимальний крутний момент для загвинчування і відкручування, а друга швидкість ідеально придатна для свердління. Прогумоване руків'я, ергономічний дизайн та лед підсвічування робочої зони надають зручності операторові під час роботи з інструментом. Постачається дана модель наступним чином: сам інструмент, сверла, біти та бітотримач. Зарядний пристрій та батарея купуються окремо, залежно від потреб споживача. Також для цієї моделі в асортименті є кейс, який також можна купити додатково.
Далі поговоримо про основні характеристики дриля шуруповерта акумуляторного Vitals Master A U вісімнадцять тридцять п'ять P B. Напруга акумулятора складає вісімнадцять вольт. Він придатний для всіх інструментів серії SmartLine. Швидкозатисний металевий патрон тринадцять міліметрів. Максимальний діаметр свердління по металу становить тринадцять міліметрів, по дереву двадцять міліметрів. Швидкість холостого ходу на першій швидкості сягає до чотирьохсот п'ятдесяти обертів на хвилину, на другій швидкості до тисячі шестисот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості становить сорок ньютон-метр, на другій шістнадцять цілих п'ять десятих ньютон-метр. У наявності лед підсвічування робочої зони. Гарантія на цю модель становить тридцять шість місяців. Далі мова піде про старшу з моделей дриль шуруповерт акумуляторний Vitals Professional A U вісімнадцять шістдесят P B T B S. Ця модель належить до класу професійних інструментів та має функцію удару. З її допомогою можна виконувати величезний спектр робіт, таких як закручування і відкручування шурупів, гвинтів, саморізів, конфірматів, дюбелів, болтів, гайок тощо, а також свердління отворів у сталі та деревині, цеглі та інших матеріалах. Головною особливістю моделі є безщітковий тип двигуна. Безщіткова технологія забезпечує більш тривалий час роботи від акумулятора завдяки високому коефіцієнту корисної дії та гарантує збільшений термін служби інструменту. Ресурс двигуна збільшено в п'ять разів унаслідок меншої кількості рухомих елементів у технології двигуна, а потужність двигуна вища на двадцять п'ять відсотків проти звичайного двигуна. Сукупність переваг безщіткового двигуна збільшує термін експлуатації інструменту на п'ятдесят відсотків. Металевий патрон стійкий до пошкоджень і гарантує максимально надійну фіксацію робочого оснащення і запобігає розкручуванню патрона в роботі під навантаженням. Двошвидкісний редуктор дає змогу дібрати оптимальну швидкість обертання для різних завдань і матеріалів. На першій швидкості досягається максимальний крутний момент для загвинчування і відкручування, а друга швидкість ідеально придатна для свердління. Прогумоване руків'я, ергономічний дизайн та лед підсвічування робочої зони надають зручності оператору під час роботи з інструментом. Також модель забезпечена додатковим прогумованим руків'ям. Постачається дана модель наступним чином: сам інструмент, сверла, біти та бітотримач. Зарядний пристрій та батарею купують окремо, залежно від потреб споживача. Для цієї моделі в асортименті є кейс, який також можна купити додатково. Тепер перейдемо до основних характеристик дриля шуруповерта акумуляторного Vitals Professional A U вісімнадцять шістдесят P B T B S. Напруга акумулятора складає вісімнадцять вольт. Він придатний для всіх інструментів серії SmartLine.
Швидкозатискний металевий патрон тринадцять міліметрів. Наявна функція удару. Максимальний діаметр свердління по металу становить тринадцять міліметрів, по дереву тридцять п'ять міліметрів. Швидкість холостого ходу на першій швидкості сягає до п'ятисот обертів на хвилину, на другій швидкості до тисячі вісімсот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості становить шістдесят ньютон-метр, на другій сімнадцять цілих п'ять десятих ньютон-метр. У наявності лед підсвічування робочої зони. Гарантія на цю модель становить шістдесят місяців. Тепер, коли ми знаємо все про моделі дрилів шуруповертів VITALS Professional A U вісімнадцять шістдесят P B T B S та VITALS Master A U вісімнадцять тридцять п'ять P B та бачили їх у дії, можемо підбити підсумки. Тож, основними відмінностями моделей є наявність у старшої моделі, перше, безщіткового двигуна, більш потужний та довговічний, друге, допоміжного руків'я, допомога під час роботи з функцією удара. Третє, на п'ятдесят відсотків вищий крутний момент, більший функціонал та можливості. Та попри відмінності, обидві моделі стануть незамінними помічниками вам у роботі. Дякуємо за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти VITALS для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!